Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо на віртуальну екскурсію до Хмельниччини. Погляньте на цей будинок. З першого погляду він має досить простий сільський вигляд. Ми бачимо одноповерхову споруду з шиферним дахом, розташовану на ділянці в десять соток. Зверніть увагу на цікавий орнамент на фасаді. Він додає будинку індивідуальності. Також бачимо, що будинок огороджений, що є перевагою в плані приватності. Це особливо важливо для сімей з маленькими дітьми. Будинок знаходиться у тихому селі Кузьминчик Кам'янець-Подільського району. До найближчого міста менше десяти кілометрів, а це означає, що ви матимете доступ до міської інфраструктури, водночас насолоджуючись спокоєм сільського життя. А тепер давайте заглянемо всередину. До ваших послуг дві житлові кімнати та кухня. Вікна великі з рамами яскравого блакитного кольору, які створюють контраст і додають приміщенню особливого характеру. Покриття підлоги – лінолеум, який зверху пофарбован фарбою темного кольору. Підлога, судячи з фотографій, потребує реновації. Стеля рівна, без видимих слідів протікань. Як бачимо, на стіні є помітна тріщина. Вона могла виникнути внаслідку усадки будинку або дрібних деформацій штукатурки. У цьому випадку її можна легко зашпаклювати, загрунтувати та пофарбувати.
Загальний стан будинку, згідно з оголошенням, житловий, що означає, що він придатний для проживання, але, ймовірно, потребує косметичного ремонту. Що стосується комунікацій, будинок має індивідуальне газове опалення, централізований водопровід та електрику. Є грубка на дровах, яка стане чудовим джерелом тепла. Поруч з будинком розкинувся ліс, а це означає свіже повітря, можливість збирати гриби та ягоди або просто насолоджуватися природою. Отже, ми маємо будинок загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів з двома кімнатами. За три тисячі п'ятсот доларів це помешкання виглядає дуже привабливо, особливо враховуючи наявність всіх основних комунікацій та гарне розташування. Звісно, потрібні будуть деякі інвестиції в ремонт, але основа для комфортного життя вже є. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.